Сьогодні буде ексклюзивний початок влогу, <laughs> тому що я буду показувати трусіля з Temu. Дуже класні дівчата. Даже так покажу, тому що це важливо. Вони хебешні, вони такі якісні. І оце тоненьке все таке м'якеньке, взагалі нічого не передушує. Я обожнюю от саме таку форму, тому що воно, ну, реально комфортно. Значить, в чотирьох кольорах, зараз покажу інші. Ось помаранчевий, беж і білі. Чорних немає, але замість чорних бордові. Купила дві упаковки, одну собі, одну мамі. Це розмір S. У мене талія 64 чи 5. Зараз поміряю. Об'єм стегон 90, і на мене S сіла ідеально. Я люблю, щоб вони були трошечки нижче на животику, тобто от довгий оцей. От я люблю, щоб от трусики були отак от нижче. Оце мені наче зайве, але я перерила, блін, ну стільки, стільки трусілів на Temu. І вони всі штучні, вони всі оцей поліестер. А хебешних реально немає. Це одні, які я знайшла. І дуже задоволена. Так, ось мої всі посилочки. Зараз все будемо показувати. Дощовик. Гуляти з Кеті восени. Виявилась потрібна дуже штука. Вот. Дуже багато дивилась варіантів, взяла найдешевший. Так, тут головне розмір, тому що це треба вдягати на курточку, і тому треба, щоб вистачало місця. Який я розмір взяла? Тут не написано, якийсь маленький розмір. Так, ну от. Такий дуже-дуже тоненький, це з одноразових таких. Оп-оп-оп. Отакий дощовик. Зараз спробую вдягнути куртку під нього. Нормально, я думаю. На крайняк піде. Краще, ніж нічого, це точно. Ой, тепло. А, ще ось така штука, я її не показала. Здогадайтесь, що це таке. А ну, давайте я так покажу вам, покручу. А ви пишіть поки що в коментарях, що це. Ваші здогадки. А потім я вам розкажу.
Так, тепер це такий перехідничок. Я вже не пам'ятаю, для чогось він мені треба був. Карта пам'яті в мою флешку для телефона. Оця мені маленька цікавить мене, бо я тільки картрідер, чи як він називається, купила. А флешки там не було. Так, це така штучка, дівчатки. Лосінчики вставляємо. Знаємо куди, да? Подумала, що така має бути. Так, це під п'ятки підкладати у взуття, в якому відбиваються п'ятки. Це прям мама моя побачила, сказала, хочу, в неї є якесь взуття, що треба отуди під п'яточку підкласти, щоб було пом'якше. Ну, я собі теж таки замовила. Не знаю, зараз, може, знайду кудись вставити. Сарафан, який я так хотіла, так чекала. І я його знайшла на AliExpress. Це все з Temu, це з AliExpress. Це такий, як у мами у моєї. Але я його вже відкривала. У мами моєї точно такий сарафан. Я там ще рукава порозпору. Ну, коротше, він сів, вона його вже носити не може, тому що рука не влазить. На мене теж не влазить, хоча в мене худіша рука. Я її розпорола. В общем, там якість сарафана класна, але він не носибельний вже. Я знайшла точно такий же, точно такий колір. Він мені приходить за 600 гривень ще з чимось, 650, по-моєму. Приходить цей сарафан, а він зараз, ну я більший розмір замовила. Вообще не такої якості. Оце отакий скляний, штучний. Боже, я ледь не плакала вчора, чесне слово. Ну от як так можна? Ну. От він. Пам'ятаєте, на мамі такий? Ну і взагалі, ну, колір я вчора у мами порівнювала з тим сарафаном. Один в один, один той самий принт, все розміщення принту, все абсолютно крой той самий. Все те саме. Я взяла розмір, у неї був S, а я L взяла, щоб він був на мене довгий в підлогу, як я хочу. І щоб він був, ну, такий свободний, бо тут є этот шнурочок, він зав'язується. Вообще не тієї якості. Взагалі. Там такий хлопок именно, ну, так, натуральна тканинка, в ньому не жарко, класно, так зручно. Ну, а в цьому я вже от зараз не жарко в квартирі, я вдягла, постояла і мені вже я вся варюсь. Буду пробувати повернути, ну, через AliExpress повернути зараз, ну, дуже важко. Я навушники повертала, я заплатила 400 гривень, 380 за доставку зворотню в Китай, тому що ця доставка. І ще досі мені не повернули гроші, типу написано, що в очікуванні товару продавець ще не отримав свій товар, а вже пройшло тижні два, мабуть.
От, я 1500 на навушники потратила, 400, 380 гривень тепер заплатила за доставку і ще не знаю, чи повернуться мені кошти. І це от 620 чи 650 гривень. Думаю, ладно, вже куплю, я ж так хочу його. Купила, блін. Ще я купила дріт для зарядки для айфона. У мене ось такий вхід, але зараз покажу. Ось що сталося з моїм <laughs> старим проводом, зарядкою. Бачите, воно тут вже все замотане у мене, тому що, ну, як завжди, тут все погнулося, поламалося, провода повилазили. Тому я замовила ось такий. От, і оця в мене скоростна штучка. А ну, скажіть мені, будь ласка, це ж важливо саме який блочок для швидкості, да? А не який дріт. Тому я взяла новий дріт на AliExpress. <laughs> Бо цей, отакий оригінальний, що то там коштує 1000 з чим-то гривень, а цей 50 чи 100, не пам'ятаю. І він дуже довгий, тут, по-моєму, півтора метри, тобто це зручно. Я собі сиджу на дивані, у мене там вона розетка далеко, я сиджу на дивані, і мені незручно заряджатися там. Тому тепер у мене є довгий дріт, і плюс він ось такий, отакої якості, бачите? Зараз. Як мотузочка. От. І я пригадала, для чого я оце купила. Для того, щоби звичайний у мене є от оригінальний айфоновський, але... А, ні, не вийде. <laughs> Так, схема не спрацювала. Я думала, в общем, що я оцю штуку присобачу сюди і зможу теж ним заряджати через цей блочок. <laughs> Ну, оця штучка сюди, поняли? А цей дріт я думала в цю штучку, але ні. <laughs> Акела промахнувся. Вхід сюди не підходить. Хоча, мабуть, там такі були переходники, щоб звідси, з USB-шного на отакий Type-C, чи як він називається, чи це Type-C. В общем, з ними не дуже дружу, з цими назвами. Але оцей мені подобається. Я сьогодні ним вже заряджалась, все хорошо працює. Щойно написала в AliExpress на рахунок повернення сарафану, зняла коротеньке відео, показала матеріал, навіть там розказала, що якість не така, яку я очікувала, оскільки я вже купувала такий сарафан, а раніше він приходив в хорошій якості, натуральна тканина, а зараз він зі штучної тканини.
От. І ще описала, відправила відео на розгляд. Пішло. Так, AliExpress мені відповів вже наступний день. Вони готові мені повернути половину суми. Це 300 гривень. І я товар можу залишити собі. Але я написала, що я не згодна, я хочу повну компенсацію, тому що на сайті було не вказано матеріал, що це поліестер. І тепер знову треба чекати 1-2 дні, поки AliExpress роздуплиться і мені відповість. Ні, ну, в принципі, роздуплиться, це я так кажу, це ж не тиждень чекати. В принципі, вони 1-2 дні і відповідають. Побачимо, що з цього вийде, але я не хочу відправляти товар. Я їм там написала, що типу, без повернення, повна компенсація, без повернення. Там можна таки обрати, але вони починають сперечатися. І от з навушниками, я казала, то не навушники, а мікрофон, безпровідний мікрофон, то вони не погодилися, типу, щоб я залишила собі. Ну, я подумала, ну, ладно, типу, вони дорогі, понятно. Ну, а сарафан, фактично, він там у інших продавців вообще 200 гривень коштував. Але вже немає їх, це 2 сезони назад вони продавались, ці сарафани, ми їх купували, по-моєму. Чи ні, прошлим, да, тим літом. А це залишки. І я просто так його довго шукала і знайшла нарешті той сарафан. І він, сука, не тої якості. І коштує не 230 гривень, як ті, а 600, що-то 70. Коротше, буду чекати і з ними переписуватися. Трусіля ношу, кайфую. Мамі теж віддала комплект, їй дуже подобається, вона взагалі в восторгі, їй подобається і висота їх, і все. Вот, так що трусики топ. Цей влог закінчую, тому що вже почала знімати інший, і він теж довгий, тому цей коротенький, швиденько зараз монтую і прям одразу виставляю. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!